Включай відео, давай зараз будемо бачити.
Я включив.
Составляй протокол, не ховайся, составляй протокол. А чого ти не хочеш составляти?
Ну тоді дзвонимо на 102, визиваємо опергрупу, так як позавчора.
Пацани, ви не поняли. Я вам просто об'ясню, що так не буде. Зі мною договоритися неможливо. Я буду їздити сам, буду їздити, буду сажати для себе гаїшника, буду ламатися посеред дороги, щоб ніхто не проїхав. Зі мною не договоришся. Составляй протокол на ворований ліс, який не чіпований, погружений, відео погрузки є. Як грузилися є, все є. Составляй протокол, що ти стоїш? Не хочеш составляти? Добре. Не составляй. То я якого грому тебе тут півгодини ждав?
Вибачте, але з якої організації представитися, будь ласка?
Я народний депутат України, Верховної Ради, Лапін Ігор Олександрович.
Я просто вас не знаю.
Ну то я кажу, можу документи показати.
Давайте працює встановлювати.
Можу документи показати. Нема проблем. Які тут 102, да? Я щось не визиваю. А чого ви не хочете складати протокол?
Пане пане, я зараз
А? Як? Ну може то шофер сам вкрав, може то погрузчик сам вкрав, я ж не знаю на кого. Зараз питаємося в нього. Ну хто ж з вас же злодій, тільки не я. То точно.
То ніхто не злодій, це просто помилка працівника нашого.
Та ну як? Алло, добрий день. Це чергова частина. Вас турбує народний депутат України Лапін Ігор Олександрович. Чекаю хвилину. Лапін Ігор Олександрович, народний депутат України. Верховної Ради. Ну так. Коли родився? В 69-му році народився. Значить, траса Вовчівськ-Маневичі. Дорога така, щебенка. Машина гружена нечіпованим лісом. Лісник приїхав, дивиться великими очима на мене. Каже, що ліс не крадений, але не чіпований. Висилайте, визивайте, бо я ж не можу на нього протокол составити. Погрузка і все остальне на відео зняті є. Ліс на машині. МАН. О, хлопці, а оцей теж без документів їде, 100% скажу. Звісно, можу сказати.
Номер машини АС-5714ВС.
Ви лісова охорона, я так розумію.
Так.
Ви маєте це теж перевірити.
А ще є погрузчик АС-22745 тракторець Катерпіллар.
Ви маєте це перевірити, чи є чіпи. Нема питань, прекрасно.
От загружена машина стоїть.
І ще й міліція їде.
О, і міліція якась їде. Точно.
О, красота.
Міліція, так? Да? О, добре.
Да.
А воно є якась міліція, я от не знаю, чи хто. От оперативно. Не знаю, 0385, номер синій такий міліцейський, так що все нормально. Ну, яка сюди, вона така серйозна, там серйозна. Почекай зараз. Хлопці, ви міліція? Так. О, а я тут з черговим якраз говорю.
Ми не та міліція.
А ви не та міліція?
Ми на блокпост їдемо.
А, на блокпост, пардон, хлопці, все, давайте.
А, це, вибачте.
Там блокпост чи ні? Там. Все, дякую.
А ну но. Хоп, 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 хоп.
Документи на вантаж.
Не виписав.
Заглушіть машину!
Представлюсь, інженер по охороні захисту лісу, моє прізвище, звідки везете ліс?
З лісу.
З якого? З якої ділянки?
З Локонської.
З якої ділянки, де саме брати?
Варта 31.
Документи, будь ласка.
Ну нема де документів.
А де воно?
Ну не виписали, я откуда знаю.
Чого ліс не чіпований?
Сказав Сурма, їдь, я жду на дорозі. Я що, стоять?
На якій дорозі він має вести?
Хто такий Сурма?
Ну на цій дорозі. КПК виписує бумаги.
А можна його назвати ім'я по батьку Сурма, хто він?
Сурма Андрій. Я не пам'ятаю.
То він ким працює?
КПК вибиває бумаги.
Зрозумів.
Дзвоніть до нього, хай їде сюди.
Прекрасно. Ще одна машина нечіпованого лісу. 12 жовтня. Маневицький район. Траса Вовчицьк-Маневичі. Ще одна машина нечіпованого лісу.
Що, Сява? Джекпот?
Джекпот!
Джекпот. Хорошо, а от там ще.
Там його якийсь Сурма чекає на трасі.
Зараз чекай. А це ні, це хай тут грає, тут
Тут що я годин, коротше, я так поняв.
Що, джекпот, Сява, да?
Та це пісець.
Бля, я тут жити буду, тут такий снікерс місце, слухай. Поставлю палатку, візьму одного.